Друзі, всіх вітаю! двадцять четверте липня. Ми з Растінькою в Одесі. Приїхали сьогодні на десяту станцію Фонтана і плануємо пройтися від десятої станції до Аркадії. Звісно, що ми запрошуємо вас з нами. Це буде наша перша зустріч з морячком після Тилігула. Ми за ним дуже-дуже скучили. Сподіваюся, що воно за нами теж і готує нам якусь яскраво запам'ятаючу зустріч. Про все це згодом. А поки що трохи новин. Як ви всі знаєте, сьогодні вночі Одещина була обстріляна. В Ізмаїлі влучанням в житловий будинок є поранені. Щирі співчуття всім постраждалим, скорішого одужання пораненим. І хотіла б вам нагадати, що ми не забуваємо донатити, підтримувати наших З С У, що це дуже-дуже важливо. Також ми не забуваємо полеглих. І я до вас сьогодні ще раз звертаюся з проханням підтримати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Будь ласочка, допоможіть мені назбирати двадцять п'ять тисяч підписів, це дуже багато. І я без вашої допомоги, якщо ми не об'єднаємося і разом це не зробимо, то я одна ніяк це не зроблю. Тому ще раз я звертаюся до вас про допомогу. Допоможіть, підпишіть петицію і поширте її в своїх соцсетях. Велике-велике дякую вам. Ну і ходімо. Ходімо, сьогоднішній день проведемо разом з нами. Подивимося, як виглядають наші пляжі, як морічка, чи є відпочиваючі в Одесі, бо ми все це вже упустили. Давно-давно не бачили. Ходімо. Друзі, до моря зовсім трошечки, а я ще раз звертаю увагу, багато нових глядачів, десята станція Фонтана, подивіться, оці новобудови, саме в них дуже багато, здається, апартаментів подобово. Це біля самого моря. Також на десятій станції, по-перше, не глибокий пляж, тому тут дуже багато відпочиваючих з дітками, а також пологий спуск, немає такого підйому крутого, як на інших станціях. Море я його вже бачу. І ось де ви можете зняти собі житло. Супермаркет Таврія, тут також поруч А Т Б. Мені здається, що і Сільпо тут є. Ну, дуже класний район. Неподалік Аркадії, якщо ввечері ви хочете пройтися, наприклад, в Аркадію, там, не знаю, потанцювати чи поспівати, покататися на гойдалках, яких то це все ви робите пішки там за півгодини. І ви не залежите ні від якого транспорту. А, да! <laughs> Добрий день!
Друзі, ми зустріли нашого глядача. Зараз ми до нього підійдемо, і він вам скаже свої, свої відгуки про море, про Одесу і про нас. А поки ми біжимо до морячка, з ним привітаємось і вже будемо далі зі всіма у всіх брати інтерв'ю. Да, Растюня? Нас зараз в першу чергу нам треба до моря, ми не можемо відвлікатися від цього, наше рідненьке. І як ми скучили, а? Навіть Растя біжить. Друзі, наше морічко, морічко, добрий день. Як ми за тобою скучили. Клас. Не шукай мене, а я на морі. А Растюня? А Растюня? Все, давай, поплили, поплили. Кайфуліки, нарешті, да? Чорноморські кайфуліки. Друзі, ми зустріли нашого глядача. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Василь звать мене.
Василя, ви звідки?
З Києва приїхав, а взагалі вас е, надивився, е, знаходячись в Австрії, в Вені, да.
Вас?
О, надивився ваших роликів і по, прямо по слідам ваших роликів і поїхав. Розказував вам, що і в Чорноморку.
Да, поїхали спочатку в Чорноморку, але там щось вам не дуже сподобалось.
Чорноморка. А, а ні, ні, дуже, дуже насичено, дуже насичено.
Багато людей, да, ви кажете?
І маленький пляж, і нема тінючка.
Маленькі.
Я ж сижу в тіні, о, тому що мені, мені сонце протипоказано.
Нема де розгулятися. Ну, а я, да, я ж так. Да, там нема, там от є пляж і все. Тут ви можете йти по узбережжю, не подобається тут, пішли далі.
Так. І чу, супер, супер. Рекламую пляж Чайка, щоб всі знали, супер, супер собачка.
Нема. Да, супер. <laughs>
У мене була Йорк, тепер, тепер думаю завести таксу після
Впізнали Ра- Растю.
Да, подивилися на Растю, захотіли таксу, да, треба заводити, тому що, ви знаєте ж, е, хто?
Враження. Да, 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 да. Да. Хочу звернутися в Відень, Відень, Вена, Вена, Даша, привіт, Еммануель, привіт.
А,
Як я і обіцяв, виконую свої зобов'язання.
клас!
Знайшов я <laughs> обов'язково.
А ви казали, що ви, да? А, що ви знайдете мене і передасте їм привіт?
Я кажу, я найду, кажу, і хай вона мене, кажу, зніме, я тобі тільки позвоню, щоб ти подивилася. О, сьогодні вранці я з нею розмовляв.
Супер!
Що кажу, яка там Барселона?
Це, це, це хто?
Дочка, дочка, да.
До, дочка, да, там? Так, а ви поїхали в Вену, тому що війна чи до цього ж?
Кажу, ну, я поїхав до неї вроді в гості, а так ще підлікувався трошки.
А, лікувалися, зрозумів.
Да. І це буквально недавно приїхав.
Супер!
Вернувся і зразу скоренько в Одесу на море.
Вау, супер! Все, привіт! Як її звати?
Даша.
Дашенька, давайте ми разом.
Да.
Дашенька, привіт вам з Одеського узбережжя.
Даша там. Да, да, да.
<laughs>
Барселона відпочиває.
Ба- Барселона відпочиває порівняно з Одесою.
То, там тільки все, все, все включено, а якщо у нас все включить, то відпочиває.
Одеса сила. Да.
Водичка супер, тепла, холодна.
Приїжджайте і ви, Дашуня. Я не записую.
Недалеко тут на Львовській жила.
<laughs> Я зараз не записувала, що Одеса рулить. <laughs> Говорили, говорили, казали за Відень, що Відень молодець, а Одеса рулить, і я не записала це, але я це повторю.
Да.
Це моречко, подивіться на цей колір, на цю прозору, чистеньку, кожна піщиночка, кожна мушелька, все видно.
Да. Супер. Не відчуваєш, коли переходиш з газообразного состояния в, в, это, в жидкое. Я говорю, зовсім настільки тепла вода.
<laughs> Да, вода тепла дуже, да. Вам приємного відпочинку.
Да, спасибі.
Клас.
І хай,
Все, Даша, теж приїжджайте.
хай собачка.
Ми записуємо інтерв'ю, Растюня вже шукає добрих людей і знаходить. Саме цікаве знаходить. Все, вона вже їсть там щось. <laughs> Растюня, як справи? Все добре? Все, Растюня, дякуємо і пішли, да? Дякуємо.
Тут нема, рачків немає. Вид з пирсу. Десята станція. Клас, да? Такий колір моря красивий. Ох, наше моречко. Забава для дітей, подивіться. В лужі. Купається, клас. Друзі, ми йдемо далі, тільки що Растю по піску несла на руках, тому що пісок дуже-дуже гарячий, розкалений. І мені так важко, самой важко йти. Несу рюкзак, сачок і ще Растю. Фух, і згадала той мультфільм, кажу Расті: Растя, ти хоч сачок понеси, чи рюкзак, чи сачок, хоч щось неси, а я вже буду тебе. Ой, нема сил, да, Растя? Треба худнути. Растя, я кажу тобі, треба худнути. Хочеш, щоб тебе носили на руках? Майже десять кілограм, то вибачте, ще й сачок. Виходимо на набережну восьмої станції. Подобається мені ця набережна, що є лавки, що ти сидиш, що є тінь, дерева. Ти так сидиш і дивишся в море. Про що фільм? А, знов про море. Да, ось так. Боже, яка водичка чиста. Вау! Клас! Замок Гаррі Поттера, який постраждав внаслідок обстрілу, пожежі, пам'ятаєте? Он дах зараз ремонтують. І виглядає на сьогоднішній день ось так, як ви бачите. Ні, ми тут теж зараз покупаємось.
На цьому пляжі на дні камні, бачите? І багатьом це подобається. Я не знаю, мені не дуже. І на узбережжі піску майже немає. Теж ця галька. Тут колір води за каменів в морі інше. Растюнь, іди до мене. Давай. Растюня. Растюня. Растюня, давай, давай, давай. Растя, бери м'яч той. Друзі, ми йдемо далі. Бачите, як виглядає цей замок Гаррі Поттера. Люди працюють. Тут молодь займається, діточки. А ми йдемо далі. Біжимо в Аркадію на пірс. На наш улюблений пірс, да, Растюня? Ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти. Друзі, а тут яка краса. М? Та ні, вони не пахнуть, ці квіти. Але вся доріжка. Щось вже пов'яло, а щось є красиво. Так зелено. А тут людей багатенько. А де Растюня? А, Растюня вже внизу. Ви бачите її? Он вона де. А що це за фокуси? Чому ти там? Растя! Растя, а що ти там робиш? Що ти там робиш? Нормально?
Друзі, ну що, мені треба пірнути тут. Але оцей пірс може бути, чи як його назвати, пірс, да? Він може бути слизький. І тому, якщо Растя буде на мене гавкати і кусати мене за ноги, то мені буде це дуже важко зробити. Зараз спробуємо її якось надурити. Подивіться на неї. Що вона мечеться? Растя, а я? А я? Кого ти шукаєш там? Нормально? Ну що це таке? Я в шоці. Растя грається з хлопчиком, кидає йому м'яч, він в воді, а вона навмисно бере, отак підталкує його, щоб м'ячик в воду катився, а хлопець з води їй кидає. Ну щось вона чи втомилася вже, чи що, я не знімала цей момент, але треба було. Лежить.
Короче, за руки, за ноги.
Аркадія рулить. Ви бачите, скільки людей, що на цьому пляжі, а там далі взагалі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Трошки хмаринки закривають сонечко. Друзі, перекусимо кавунчиком. Растюня, ти будеш кавунчик?
Холодное пиво, креветки.
Херсонський. Херсонський кавунчик. М-м-м.
Горячая сахарная кукуруза. Медовая пахлава.
Раз. На. Растюня.
Креветки.
Ти раніше завжди любила херсонські кавунчики. Завжди любила. А, Растя. Завжди любила. Я кажу, їж. Їж. Випльовує, не хоче. Яка ти вредна. Растя. Давай кавунчик. Кавунчик. Не хочу. На, кавунчик. Ммм, яка смакота. М. Сюди. До мене. До мене. Сіла отак. Так, друзі, я, я поїла кавунчик, Растя пішла до сусідів під парасольку, а я хочу з вами поговорити. Ви ж знаєте, що без пригод ніяк, і на цей раз теж пригоди мене знайшли. В мене Рашка взламала Телеграм. Як це сталося, зараз буду вам розповідати. Розпочалося все напередодні мого день народження. З вісімнадцятої на дев'ятнадцяте вночі я прокинулася, там, може, в туалет чи як, взяла телефон в руки і дивлюся спочатку Viber в мене. Viber знаходиться на той стадії, начебто я тільки що скачала цей додаток. Там треба було ввести номер телефона, паролі, ім'я, фото, все, день народження. Я все це зробила, подумала, я не знаю, я нічого не подумала, я просто все це зробила і все, і лягла собі далі спати. Наступного ранку, в мене ж день народження, в мене є група в Вайбері моїх подруг з Херсона, які мене вітають, а я їм не можу відповісти. Я хочу в цю групу відповісти «дякую», а мені пише Вайбер, ви не є учасником цієї групи. Я теж без задньої думки пишу адміністратору вже в особисті повідомлення дівчині, кажу, видали мене ту і знов приєднаю цю, не знаю, що там якийсь то збій. Вона це зробила, все працює, все добре. Потім я дивлюся, що я не можу зайти в Телеграм. Знов таки, Телеграм на тій стадії, коли мені треба ввести номер телефону, потім приходить на пошту пароль, я його ввожу, начебто заходжу в Телеграм буквально на тридцять секунд, і мене знову викидає, і знову введіть номер телефона, введіть оцей пароль з пошти. Я все це роблю, але якоїсь там підозри, що мене хтось зламав, нічого цього немає. Робила я, робила там, не знаю, скільки я таких спроб робила, мене знову в Телеграм викидає і викидає, врешті-решт Телеграм пише, ви вже зробили багато спроб, ми вас блокуємо. І на добу мене заблокували, я взагалі не можу нічого зробити.
І тоді вже, коли пройшла та доба, а, ситуація така сама, пройшла доба, я знову ввожу номер телефона, захожу на тридцять секунд, через тридцять секунд Телеграм мене викидає. Тоді я вже щось думаю, ні, щось це запідозрила щось. Дзвоню сину, розповідаю йому ситуацію. Він заходить в мій телеграм, намагається зайти зі свого компа. Я ж йому кажу всі там свої дані, все. Він намагається зайти і каже, а в тебе там взламали твій телеграм, в тебе рашка. Висилає мені скрін, де написано е, пристрої, пристрої, які заходять в мій телеграм. Це мій телефон, це комп'ютер сина і ще рашка. Якийсь то пристрій рашка. Спочатку було написано Уфа, Росія, а потім Москва, Росія. І оце вони мене викидали, я їх не можу заблокувати, тому що Телеграм пише, що мій телефон для, для, для моєї страниці, ну, все, вони, вони там все перекрутили на свій лад, коротше кажучи. Я не буду вас заплутувати, що там мені писали, нічого я не могла з цим зробити. Три дні. За це три дні, поки я оце з ними там намагалася щось, їх якось заблокувати, якось вигнати з мого телеграма, що вони зробили? Вони відіслали моїм контактам повідомлення: проголосуйте за Женьку Орлову. Не проголосуйте, а клікніть щось за Женьку Орлову. Що це таке, я не знаю. Але мені дзвонить подруга і каже, ти мені висилала таке? Я кажу, ні, це зробила Рашка з мого телеграма. Вона каже, прикинь, я клікнула, тепер не можу зайти в свій телеграм. І тепер, каже, з мого телеграму, тобто з її телеграма, всім її контактам, приходить повідомлення, е, этот, як, запозич дев'ятнадцять тисяч, запозич дев'ятнадцять тисяч. І вона прямо нервує, каже, що мені робити, що це. Я кажу, ну а що, в тебе такі знайомі, що будуть просто так запозичувати дев'ятнадцять тисяч. Вона каже, та начебто ні, без перевірки, без, роз... без розмови, просто опираючись на одне повідомлення. Вона каже, та начебто ні. Ну, а потім, коли я вже зараз теж спілкуюся там з друзями, з подругами, розповідаю цю всю історію, мені кажуть, що це розпространена така фішка. Взламують телеграм і оце пишуть, просять грошей, просять грошей. Так що не ведіться і будьте обережні, щоб, щоб вас ніхто не надурив. Попередьте своїх знайомих, дітей і таке інше. Ну, я думаю, що ми вже стільки зараз цих шахраїв, що і, і з грошима стільки афери, все, що, ну, я не знаю, я, я б, я б, ну ви що, комусь би дали так гроші без, без розмов, опираючись тільки на одне повідомлення.
дев'ятнадцять тисяч, та ну ви що? <laughs> Ну, я не знаю, ну може то якісь мільйонери можуть так отримати повідомлення. А, тобі дев'ятнадцять тисяч, ну будь ласочка. Ну не знаю, ну бачите як. Не знаю, на кого це розраховано, напевно ж працює така схема, раз, раз просять і раз таке роблять. Витрачають свій час, щоб зламати, щоб все. Ну, на сьогоднішній день я їх вже викинула, вже я їх викинула, тих рашок, как би, як, закрила всі ці сесії. Якщо вони захотять до мене зайти зараз, то вони повинні знов зламати мій телеграм. А, а раніше, ті три дні, вони просто заходили, як я завжди нажимаю телеграм і все, і вони в мене на мої сторінки, вони могли при, приймати виклики, могли відповідати на повідомлення. Ну це, прикиньте, я в шоці. Так що будьте обережні, попередила вас. Ну все, йдемо купатися. Давай до мене. Ідеш до мене? Давай, мала. Растя, давай до мене. Растя, давай. Друзі, ми вже йдемо додому. Зараз вісімнадцять п'ятнадцять. Бачите, скільки людей? Дуже-дуже багато. Але ми йдемо додому, і зараз, поки ми будемо йти, я буду ділитися з вами враженнями. Є чим поділитися. Ходімо. Так, друзі, що я вам хотіла сказати? Я хотіла я сказати те, що я ловила рачки, нічого не спіймала. Але цим нікого не здивуєш, тому я не про це. Хоча, ну і про це теж. Спіймала десь штук десять тих рачків. Думаю, окей, рачків немає, нашкрябаю собі мідії. Мідій теж немає. Ну як, вони є, тільки дуже-дуже маленькі. Хоча, коли приїжджала Таня, вони вже були такі середні. Все, середніх вже немає, їх всіх нашкрябали, назбирали і з'їли. Залишили тільки маленькі. От можна витримати? Що таке не щастить і як з цим боротися, я не знаю. Ну все ж таки я собі трошки нашкрябала, я знайшла. Знайшла місце, де трошки середні, ну як середніх, менше, ніж середні, але Коротше, трошки собі мідій нашкрябала. А взагалі-то то капець. А пірс, отой, з якого ми, м, на який ми залазимо, да? Оце стрибаємо, а потім на пірс залазимо. Боже, який він слизький став. Він обросся такою зеленою, я не знаю, що то. Ну, трава, знаєте, не трава, мокра. І воно просто ковзанка. Це взагалі теж мені не подобається це. Ну, таке розчарування. Рачків немає, мідій немає, ще все слизько, можна впасти, де Растя? І Расті немає теж. Ну, от, можна витримати це все. Знайшлася Растя, все добре. Йд- <laughs> Йдемо давай. Ох і Растя, а? Неслухняна, ну вкрай. Гугуня, давай швиденько. Люди вже йдуть на вечірню прогулянку, всі нарядно одягнені, все красиво. А ми в купальнику все ніяк додому не дійдемо, а? Друзі, вже фонтан працює, який в сім годин вечора вмикається. Світломузичний. Так я вам і не можу показати працюючий фонтан, він вимкнувся. Він же ще якийсь то час працює, якийсь то не працює, вже не будемо чекати, треба йти. Покажу наступного разу. Все, друзі, приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Ми біжимо, я ж хочу відео ще змонтувати, щоб ви сьогодні його побачили. Біжимо.